Radio U A Chicago.
Час новин зі Сполучених Штатів, у студії Іван Сабат та Наталя Маглакелідзе. Сьогодні в блоці про гучну підтримку Трампа з боку зірок шоу-бізнесу, реакцію тих лідерів на дії міграційних служб, майбутні масові протести та тривожні економічні прогнози.
Реперка Ніккі Мінаж знову відкрито підтримала Дональда Трампа. На заході у Вашингтоні вона назвала себе його фанаткою номер один і пообіцяла інвестувати сотні тисяч доларів у підтримку прихильників Трампа у соцмережах. Артистка виступила на саміті, присвяченому запуску програми Trump Accounts, рахунків для дітей, народжених з дві тисячі двадцять п'ятого по дві тисячі двадцять восьмий рік із початковим внеском у тисячу доларів. Також Мінаж продемонструвала так звану золоту карту Трампа, яка нібито спрощує шлях до громадянства США.
Співзасновник OpenAI Сем Альтман заявив, що дії міграційної служби ICE зайшли надто далеко і закликав розрізняти боротьбу із злочинцями та масові жорсткі рейди. За його словами, він спілкувався з представниками Білого дому щодо деескалації ситуації. Схожий заклик зробив і керівник Apple Тім Кук, який повідомив про розмову з Трампом і необхідність зниження напруги.
Очільник американського агентства кіберзахисту опинився під слідством після того, як використовував публічну версію чат джі пі ті для роботи з внутрішніми урядовими документами. Йдеться про матеріали з обмеженим доступом, які не мали бути завантажені у відкриті нейромережі. Чи були витоки даних, наразі невідомо.
У березні в США готують до нових хвиль масових протестів. Рух No Kings оголосив про третю загальнонаціональну акцію двадцять восьмого березня. Організатори прогнозують до дев'яти мільйонів учасників по всій країні. Найбільші демонстрації планують у Міннесоті, саме там, де нещодавно стались резонансні події навколо ICE.
На тлі цього агентам міграційної служби у Міннесоті наказали не контактувати з активістами під час рейдів і зосереджуватися лише на людях із кримінальними справами або, або обвинуваченнями. Згідно із внутрішнім керівництвом, така взаємодія не служить жодній меті, крім розпалювання ситуації, а єдиним допустимим спілкуванням повинні бути команди офіцерів.
Відомий економіст Пітер Шиф попередив про можливу фінансову кризу у США, яка, за його словами, може бути гіршою за обвал у дві тисячі восьмому році. Він прогнозує ослаблення долара та перехід світових резервів у золото, яке активно скуповують центральні банки. Тим часом Дональд Трамп уже анонсував зміну керівництва Федеральної резервної системи. Повноваження чинного голови еф ер ес завершуються у травні.
Друзі, дякуємо, що ви з нами. Нагадаємо, що у вас є можливість підтримувати радіо ю ей Чикаго та газету «Сурма» через ZELLE за номером телефону сім сім три шість дев'ять сім три дев'ять два три або на рахунок у самопомочі один сім сім один шість два. Ваша допомога – це наша можливість продовжувати надавати вам актуальну інформацію.
А на цьому все. Ви слухали головні новини США у вечірній студії Radio UA Chicago. Для вас працюють Іван Сабат та Наталя Маглакелідзе. Залишайтеся з нами, адже далі ще багато цікавого.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.